Всі символи Великодня в одному місці. У сквері поблизу театра Івана Франка у Києві організували справжній писанковий рай. Цього року організатори побили власний рекорд, зібравши в одному місці п'ятдесят вісім тисяч яєць. Найкращими визнали писанки з Полтавщини, але це далеко не все, чим можна було помилуватись у сквері. Усі красоти бачила Тетяна Іванченко.
Квіти і чекання будуть під каштанами.
Під українські пісні, спалахи фотокамер та допитливі погляди публіки в столиці представили ось таку пасхальну композицію.
Трудились шесть человек, три дня на одних только розах. Они просто выставляли, подобрали оттенки, подобрали цвета.
Десять тисяч кольорових троянд і стільки ж барвистих символів Великодня. Цю кількаметрову красу весь день бережуть від сонця, вночі від прискіпливих відвідувачів. На справжній квітково-писанковий рай прийшли подивитися не лише кияни. Маленький одесит, оцінивши побачене, розказав і про свої художні досягнення.
Мы с бабушкой и с мамой разукрашивали, а потом их приглашали своих родственников и ели.
А ось цей пасхальний шедевр поки що з'їсти не встигли. Над смачними блакитними куполами усю ніч трудилися найкращі черкаські майстрині.
Це наш Свято-Михайлівський собор, купола якого є одним із найвищих в Україні.
Ось вони, писанки-переможці. Сотні дитячих рук три місяці вимальовували, щоб називатися найкращими. Перше місце – двадцять п'ять призових тисяч гривень поїдуть на Полтавщину. Як витратять свої чесно зароблені, переможці ще не придумали, але точно знають, що допомогло в нелегкій боротьбі.
І я думаю, що кожна дитина підійшла з душею, з радістю, спокоєм і гарним таким настроєм. Тобто кожна писанка віддає дитячим таким теплом, добром. Вона викохана кожною дитиною і найкраще привезені сюди.
Добро й українські традиції – візитна картка фестивалю, на якій цього року розмалювали більше трьох мільйонів яєць. Тетяна Іванченко, Микита Ісайко, новини телеканал «Інтер».